Друзі, перші про головне. Поїхали. Рашистка Людмила Афанасьєва, яка у соцмережах ображала народ України та погрожувала, стала вдовою. Її чоловік повернувся додому перед Пасхою з українських фронтів у цинковій труні. Про своє нещастя самка поділилася у соцмережі ВКонтакті, передає Авдробу. Серед сотні тисяч орків, які були ліквідовані в Україні, виявився і чоловік Афанасьєвої, який мучив і катував українських військовополонених. А Бог таки покарав. На своїй сторінці вона постить фото чоловіка військового з чорною стрічкою та фразами «Як же боляче без тебе». Виявилося, що Ксенія є затятою українофобкою. За декілька днів до смерті чоловіка вона в мережі відкрито погрожувала українцям. От і отримала карму, Бог прислав те, що заслужила. Помста за Україну. Варто зазначити, що орки зазнають катастрофічних втрат в Україні. Росія не рахується з людськими ресурсами, тому кількість втрат російська Р Ф на полі бою не є визначальною для отримання перемоги України. Про це колишній головнокомандувач Зе Ес У, а тепер посол України у Великій Британії Валерій Залужний сказав під час онлайн-виступу на заході ен ві «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». Модератор зустрічі загадав Залужному, що колись екс-головнокомандувач Зе Ес У припустив, коли втрати Росії на війні сягнуть сто тисяч осіб, це може стати межею, за яку вона не захоче зайти. Це була моя помилка, бо ми бачимо, що наймовірніше людський ресурс для Росії є чи не найдешевшим. Вона точно не рахуватиметься з людськими втратами і готова досягати своєї мети через втрати людей. Це потрібно враховувати. Максимальне завдання втрата противнику залишається актуальним, але точно не є ключовим для отримання перемоги, зауважив Залужний. Екс-головнокомандувач Зе Ес У, посол України у Великій Британії Валерій Залужний описав зміни, які докорінно перевернули уявлення про сучасну війну. У матеріалі зазначається, що протягом десятиліть основною тенденцією у війнах були стрімкі наступальні маневри, однак війна Росії проти України набрала риси війни на виснаження, подібної до Першої світової. Ворог тепер здатен виявити найменший рух і завдати удару без попередження. Це призвело до закріплення лінії фронту у вигляді оборонних укріплень, де військові закопані в окопах, і навіть ротація особового складу чи медична евакуація стали небезпечними. Залужний акцентував, що це результат трьох основних змін. Перша зміна – це використання малих тактичних дронів для ураження військової техніки та особового складу у повітрі, на суші та на морі, а іноді навіть для боротьби з іншими дронами. Другою зміною екс-головком назвав електронну боротьбу. Тепер вона охоплює виявлення, глушіння та навіть перехоплення сигналів безпілотників. Вона дозволяє противнику вираховувати та знищувати спеціалізовані важкозамінні екіпажі. Третя зміна – дистанційно керовані сенсори різної складності, встановлені у великій кількості у так званих білих зонах на спірних, але не укріплених територіях. Вони створюють буферні зони, що не дозволяють ворогу просочитися. Як йдеться у звіті Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, російські та українські командири аналізують, де проходять найвигідніші напрямки для наступу, особливо в місцях, де межують позиції різних оборонних підрозділів. Опинившись перед екзистенційною загрозою, Україна розробила низку способів Боротьби в умовах цієї нової форми війни, акцентував Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.